На базі громадської організації «Табір Максимум» успішно працюють програми у сфері медицини та протезування. Напередодні в партнерстві з представниками неприбуткової організації Good Sport International Сполучені Штати Америки, «Табір Максимум» та «Мультиспорт» обговорили можливості для ініціатив у сфері адаптивного спорту, які можна впроваджувати у ветеранських просторах. Їх наразі п'ятдесят п'ять. Під час розмови з Расаелом Чаном, головою правління неприбуткової організації та президентом організації Девідом Хейлом, її представником в Україні Нейтом Гербером, зосередилися на зміцненні співпраці. Партнери готові надати підтримку в організації таборів з адаптивних видів спорту, залученні іноземних спортивних команд, розробленні комплексних програм для ветеранів і їхніх родин.
I want to say that our support is unwavering for Ukraine.
Я хочу сказати, що наша підтримка України непохитна. Ми також погоджуємося, що ми маємо доносити до звичайних американців правдиву інформацію про те, що відбувається насправді.
We also agree that uh, we need to let the people in America know what is really happening.
Years in the Army. I was a Ranger, Special Forces.
Був рейнджером у військах спеціального призначення, я був на війні вісімнадцять років і маю особливе ставлення до поранених військових і дітей.
I uh, deployed to war eighteen times. I have a tremendous heart for wounded warriors and children because I have seen stacks of three hundred dead babies.
Одного разу я бачив купу з трьохсот мертвих дітей.
But because we're dealing with children with incredible losses, we have to address trauma.
Саме тому, що ми працюємо з дітьми, які пережили страшну втрату, ми маємо працювати з травмою.
It was by accident that I visited a wounded soldier clinic in Vinnytsia, and they had shown me that perhaps good sports needs to enter adaptive sports for wounded soldiers.
Одного разу я випадково відвідав лікарню, де проходили лікування військові. Там мені показали, що справді хороший спорт має включати адаптивні види спорту для поранених військових.
The very next place I visited was Camp Maximum that has the LimbFit Prosthetics Lab.
Наступне місце, яке я відвідав, був табір «Максимум», де знаходиться центр протезування організації «Лімфіт». І в той момент я ніби зрозумів, що це Бог мені підказує, щоб я таки звернув увагу на адаптивні види спорту.
You may think God was knocking on my head and saying that we should look at adaptive sports.
Завдяки партнерству з американськими організаціями посилюються міцні зв'язки між Україною та Сполученими Штатами. Завдяки цьому відтак ветерани та їхні родини отримають підтримку та можливості, на які заслуговують.
Для нас дуже важливо в цей складний для на-, для України час відчувати вашу підтримку. Готові співпрацювати і, е, реалізовувати проекти в Україні. Дякую вам, і я, я впевнена, що в нас все вийде.